Вітаю вас, дорогі друзі! Ну що, так, ви можете бачити, і знову масив дуба. Монтаж сьогодні є у нас на бетон. Коротко ділимось даним конструктивом сходів, який ми змонтували під ключ. Друзі, знаходимося сьогодні Закарпатська область, село Заріччя. Хочемо вам запропонувати глянути ще один конструктив сходів, який ми поставили під ключ. Друзі, дивовижний конструктив, який вибрали для себе наші клієнти. Він вже приукрасив даний конструктив от цієї красивої кімнати. Коротко про дані сходи, які ви можете бачити перед собою. Дані сходи, вони є змонтовані із масива дуба. Поставлений перший такий гусак стовп 07, це вже наш є класичний. Можете бачити перші дві-три сходинки, які є забіжні радіусні, для того, аби легше можна виходити на другий поверх. Поставлені вже наші класичні балясини, полоска, фреза. І, звичайно, приукрасив даний конструктив ось цей гнутий поручень, який йде до закінчення конструктиву на другий поверх. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи і ви хочете їх бачити в себе в будинку, ви можете, звичайно, звернутися до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Дякуємо за довіру, звертайтесь, змонтуємо і зробимо ті сходи, які будуть вам служити довго. Дякую і бажаємо нам миру.